У Рівному презентували стрічку «Поводир». Події історичної драми розгортаються на Харківщині в роки Голодомору. Це допрем'єрний показ. У прокат стрічка вийде рівно за 2 місяці. Україна вибрала цей фільм, щоб відправити до США на здобуття «Оскара». Стрічку вже бачила Олена Семенович.
Поводир, він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти, і води принести, і про небезпеку попередити. Твої очі – це мої очі. Зрозумів?
Так.
Двогодинна історична драма – це розповідь про сліпого кобзаря й американського підлітка, який приїхав разом з батьком-інженером до СРСР та батька вбили каральні органи. Події розгортаються на Харківщині під час голодомору 30-х років. Співавтор сценарію Олександр Ірванець – земляк режисера фільму. Кілька слобожанських сцен Олесь Санін знімав на рідній Рівненщині у Дубенському, Острозькому та Березнівському районах.
Це частина нашого дитинства. З оператором-постановником ми шукали місця, які б для нас, були не просто якогось місце натурних зйомок, але для нас потрібно було, перш за все, енергія, енергія правди і такої справжністі. Дуже від багатьох декорацій ми просто відмовились, тому що історія, яку ми розповідали, ми вірили в те, що вона справжня.
Після перегляду овації в глядацькій залі. Люди аплодують стоячи.
Ну, звичайно, дуже класно зняли, якби актори дуже гарно грали, пейзажі і сюжет, все просто було на високому рівні. Дуже рада, що взагалі українське кіно, воно піднімається.
Тут є великі аналогії з сьогоднішнім сьогоденням. Це та сама ворожа країна, та сама ворожа нація, ті самі традиції, ті самі НКВДисти сьогодні роблять те саме.
У фільмі є любов, смерть, зрада і помста. Історію про винищених радянською владою сліпих співців переповідали кобзарі Харківщини з вуст в уста, з покоління в покоління.
Українська держава ніколи не переставала існувати, як держава ідеал мрія. Її носіями були воїни, поети і кобзарі. Це в цьому фільмі було сьогодні показано. Чим більше таких фільмів буде, тим швидше, я думаю, зміниться ситуація в Україні.
У національному кінопрокаті картина «Поводир» стартує 12 листопада, але рівняни можуть першими побачити кіно, яке Україна висунула на «Оскар». Стрічку в місті показуватимуть іще тиждень. Олена Семенович, Дмитро Леонтіюк, Перший національний.